Вітаю вас всіх. Я хочу вам розказати, яке в мене було. Було мені 20 років. У мене був племянничок 10 років. І сів бідний і плаче. А мама з татом ще строїлись, небагато жили. А йому 10 років, він хотів з школи дітей пригласити свого класу. І я кажу: "Колічка, рідний мій, не плач, я тобі принесу музику". А в мене радіола вже була. Я взяла в покривало ту радіолу і несу до них. А вони на другій вулиці жили. Несу, а через ферму треба було йти, а там худоба по території бігала. І за мною та вся худоба. Вони не за мною, вони хотіли зайти в ферму туди, в здання. А я думала, за мною. Я двері закрила за собою, а радіолу кинула з плечей на землю. Так я сховалася в куточку, тоді худоба перебігла, я взяла ту радіолу, думаю, все, я побила, і хлопчик буде плакати, мій племянник. Взяла я ту радіолу на плечі і далі понесла. Принесла їм туди, вже вони включили, ті дітки поприходили, і дуже все було гарно і добре. А от такі происшествия були на дорозі, поки я мала туди прийти. Все. От таке. От кицю любимо, ми взагалі любимо животне, все животне любимо. Будьте мені здоровенькі всі, і щоб веселі всі були, щасливі, добра, миру вам, всього найлучшого. Щоб ви своїм діткам музику включали, так як я своєму племяннику включила. Все, будьте здоровенькі.